У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
Слава Україні, мої любі! Сьогодні ми з вами будемо відкривати усі деталі, котрі є на локації Клуб БІНГО. Це буде зроблено для того, щоб розчистити локацію на 100% та добути енергетики. Приступаємо, відшукуємо. Перше, це у нас ось такі ягоди. Шукаємо далі і паралельно дивимося, що ми отримаємо. Ми отримаємо строїтельні матеріали, опит та лунний камінь. Непогано. Боже, я знайшла ці мішки, вони мені були потрібні. Господи Боже, слава Богу. Так, тут багато також цікавого, але все майже те ж саме, що й до цього було, тому воно не настільки цікаве. Так, і зараз хочу з вами відкрити повозку з музикальним інструментом. Ну, з грамофоном, якщо точніше. Це не музичний інструмент, але добре. Відкриваємо повозку з грамофоном і дивимося, що з неї випаде. І так, опит, колекції, стройматеріали бачу, з колекції знов, малахіт, лунний камінь, ресурси, колекції, допомога, золото, ресурси. Багато ресурсів, трошки енергії. Так, давайте подумаємо, що в мене по допомозі. До речі, ага, в мене мало. Добре. Тоді продовжуємо. Так, відкриваємо. Давайте ще паралельно будемо дивитися, що в тележці у нас є. Це, так розумію, якась продовольча. Давайте дивитися. І так, багато опита, ресурсів дуже багато, колекції. Бачимо малахіт, лунний камінь, ресурси. Малахіт, допомога, знов ресурси, золото. Так. Ну, енергія, ресурс. Тобто, ну, непогано, але з урахуванням того, що це все треба вивозити, повірте, цього буде доволі багато. Зрозумівши, що майже везде одне і те ж саме, незалежно від того, як воно виглядає ззовні, предлагаю просто повідкривати усе.
Так, ще один мішечок. І давайте ще дерево. І так, багато всього наразі можна побачити, випадає дуже багато. Ресурси, золото, енергія. Цього всього багато. В мене вже 600 енергії, це добре. Так, з дерева останнє заберемо. І, здається, це буде усе. Так, це усе з наших мішечків, всяких корзиночок. Добре. І давайте тоді відразу в цій же серії побудуємо будиночки, щоб зрозуміти, що це таке і на що воно потрібно. До речі, і перевіримо, що все ми зібрали. Це подарунки, звісно, отримали, і ці будиночки, вони функціонуючі. Це добре. Але, подивившись на їхній функціонал, якось трошки хочеться плакати, тому що потрібна полуниця, а її, в мене на інше розраховую з нею. Не дуже на це хочеться її витрачати. Хоча на єдине, що, напевно, витрачила б, це на нафту. До речі, це, оказується, народ, рулетка. Серйозно, я думала... Ладно, індюк теж думав. Добре, і не вистачає, на жаль. Тому так, знов таки, рулетка раз, два, виходить 3, 4, 4 рулетки. Добре. Але, питання відкрите. Де брати ці смаколики для нашого динаміта? Я не розумію. Хто знає, будь ласка, підскажіть. Мені це потрібно. Я вас дуже прошу, поки воно актуальне, підскажіть. Тому що я не розумію. І так, я можу робити на 65, до речі, відсотків, але сенсу якось немає. Не бачу в цьому сенсу. Окей. На цьому наразі з цією локацією поки що, напевно, покінчено. Поки я не отримала останній подарунок.
З БІНГО в мене результат всього лиш 3. Треба більше, хоч в мене ще є 3, але це на іншу серію хочу залишити. І також сьогодні вийшло оновлення ось таке. А я на нього, звичайно, відправилась, там дали подарунок банку енергетика. Подивившись локацію, ну, мене смутило, я не знаю, там, можливо, є можливість отримати рулетку. Я не знаю, чесно. Я хочу закінчити з цим, і, можливо, з цим. Тому що мені цікаво, що це все ж таке. Але там рулетка за 70% розчистки. Ну, по крайній мірі, воно виглядає як рулетка ззовні. І за цього хочеться його отримати. Ну, подивлюсь. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, залишайте вподобайки, якщо вам подобається мій контент. На цьому все. Усім дякую, до побачення.